Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з пізнавального розвитку. Природа. І сьогодні ми поговоримо з вами про лісові дарунки осені. Які дарунки принесла нам осінь? Скажіть мені, будь ласка, а для того, щоб допомогти вам, я прочитаю вам вірш Катерини Перелісної, який називається «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Перший подарунок, який принесла осінь, це що, дітки? Це листочки різнокольорові. І жовті, і червоні, і буро-золотаві. Дітки, осінь буває різною. Кажуть, осінь золота – це коли багато жовтого та жовто-гарячого листя на деревах, коли на нього падають сонячні промені і здається, що воно золоте. Тому і осінь називають золотою. Скажіть, якого кольору листя восени на деревах? Так, жовтого або ще говорять золотого. Вітер зриває листя, і воно падає на землю. І ми з вами можемо назбирати цілий букет різнокольорових листків. З яких вони дерев? Чи всі листочки однакові? Давайте подивимось, який це листочок, з якого дерева?
Так, це дубовий листочок. А як дерево називається? Дуб. А це липовий листочок. А як дерево називається? Липа. А це кленовий листочок. Дерево називається клен. Каштановий листочок. Дерево каштан. Березовий листочок. А дерево береза. Дітки, на деревах є не тільки листочки, а ще й плоди. І я пропоную вам пограти в гру, яка називається «З якого дерева цей плід?». Дивіться уважно на картинки. Це жолудь. Який він на дотик? Так, він гладенький, а шапочка шершава. Він твердий, має форму овала. З якого дерева жолудь? Як це дерево називається? Так, це дуб. Це каштан. Який каштан на дотик? Так, він гладенький. Каштан твердий. Має форму круга. З якого дерева каштан? Як це дерево називається? Дерево називається теж каштан. Це горіх. Який горіх на дотик? Він шершавий. Горіх овальний. Шкарлупа горіха ніби поділена навпіл. Якщо горіх розколоти, то всередині смачне ядро. Хто з вас любить їсти горіхи?
Я думаю, всі люблять їсти горіхи, бо вони дуже корисні і смачні. Як називається дерево, на якому росте горіх? Так, дерево називається горіх. А це горобина. Яка вона на дотик? Горобина гладка, на дотик вона тверда. За формою нагадує маленькі кружечки. Горобина маленька чи велика? Ягідки горобини маленькі. Горобина на смак дуже гірка. Але коли будуть морози, вона стане смачною. Тоді ягідки горобини їстимуть птахи. Як називається дерево, на якому росте ягода горобина? Так, це дерево називається горобина. Дітки, бачите, скільки подарунків принесла нам осінь. Це різнокольорове листя і плоди з дерев, які достигли восени. Я думаю, дітки, ви любите теж смакувати осінніми подарунками, такими як горіхи. А я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати на наступних заняттях.